Немає в цьому житті кому, не знаю, заздрити чи кому співчувати. Кожен за своє життя чимсь своїм платить і якось будує на своїх травмах, скажімо так, свої сходинки вгору. У всіх є своя біль. Всі мають дитинство. Так, як сказав Фрейд, травм нема тільки у того, хто не був дитиною. Всі мають свою історію. І це теж може стати таким звільненням для жінок-мам. Що б ти не робила ідеально, твоя дитина складе свою історію про те, яке було її дитинство. Кожної людини. Да? Всередині є свої внутрішні бої, яких ми не знаємо, тому до інших треба бути добрішим, підходити з любов'ю, тому що кожен, ми не знаємо, звідки він прийшов, яке було його життя, але всі прагнуть до любові. Якщо можна об'єднати всіх людей на планеті, чого вони хочуть, всі хочуть любові, тепла, підтримки. І не всі вміють це просити.